Так, ну що, громада, зараз подивимося, на яку висоту піднімає. А ну, кум, іди в трактор, зараз поводимо туди-сюди. Піднімає, звісно, як підйомний кран. Це шість, шість, почти з половиною метрів. Опускаю вниз. Та не те. Отак, хорош, тепер піднімаю вверх, хвата, вверх. Уверх основне. Рівно, геть даже аж закида на себе. Короче, получилося, що немає чіткої копіровки, ну, треба відпускати. Ну ми придумали, що робити. Кум, отуди троса треба чи що, цепом і за це, щоб якщо щоб не впало, та й усе. Опускай тепер. Просто вниз, основною. Ну так, хорош, хорош, хорош. О! Оце отак десь на сівалку треба. Воно сівалка наша. І тут. Отак десь загрузе. Тільки треба бега причепити, щоб він жопою сюди так висів. Такі під, під ці підпори. А так, в принципі, ну попробуємо бега спочатку підняти. Сейчас я попробую. Опускай. Опускай, опускай, опускай стрілу. Так нормально йде. Йде, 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 йде. Все. Оце бег піднімається, висить, потім піднімаєш. Ого. Ще зажимає. Ну, ну, якусь страховку зробити, як всі, хто бояться, бег підняв. Отакого, зараз в такому положенні. І потім піднімаєш, щоб страховка була. Десь придумать. А ну піднімай, я подивлюся, де відстань яка. Уходить гадость. Ну це треба поміряти. Звісно, більше буде. Хорош, все. Ну. Я думаю, буде щось нормально. Так, ну що, опускай. Та поїхали його ще чепимо. Потім.
А так чудово. Я ж кажу, якусь страховку придумаємо, побачимо на, по нагрузці, по ощущениях. Там по-любому треба з колеса роз, розвертати і ставити груз ззаді. У нас є грузи з Нью-Холланда малого ТДшки. шістсот чи сімсот кілограм сюди на, на, на цю навіску. Начепимо грузи. Так, все, трактора. Що ти його заглушив? Все. Гудить? Та що гудить? Очіпаємо та чіпляємо ковша. Далі буде переробка ковша. Все, поїхали далі. Так, що в нас вийшло по ковшу? Трошки, звісно, циліндри удлінили ми. сто двадцять сім, було сто двадцять шість длина оцеї оськи до цієї оськи. Тепер ковш так не закидає. Отак він стоїть. Піднімай повністю. А тепер висипай. Висипай, висипай. Все, висипай ще. Ще повністю. Все?
Пальчика нема, щоб він не впав.
Та він там заштопорений, чого він упаде? Давай. Давай, давай. Та ще вниз. Все, да? Ну, ну я думаю, буде лучше, як було. І все одно, не, хотілося б ще паралельно, ну. Ну я думаю, що висипати буде. А ну вниз опусти. Опускай, опускай. Ну, до такої висоти, звісно, ну, може й буде, більше тут угол хороший. А ну піднімай ще тепер. Угол він чогось, як униз, угол уменьшається, а якщо вверх, угол увеличується. Піднімай вверх. Та не ковша, ковша вниз. Все. Тепер цей. Ні, ну я думаю, буде десь. Ось, бачите? О. Та ну. Нормально, це ще на прицеп. Що це воно? Опускай.
Так. Все, хорош. Оп, піднімай, за- глуши. Все.